Дівчата, ваші відра, ось тут воно повні, ви побачите, а ваші відра трошки далі, вони там трошки водички. Повні ж не берете. Добре? Так, з Богом пішли.
Перший Б-клас однієї із черкаських шкіл готується до уроку здоров'я. Так коротко гурток природнього оздоровлення організму називає його засновниця Валентина Безкоровайна. Каже, це не просто фізкультура, а справжній курс моржування для початківців.
Обережно, обережно, бо там є льод.
Вдягнені по-літньому діти обігають невелике коло по шкільному подвір'ю, а потім найсміливіші обливаються холодною водою.
Хай буде мир на всій землі, хай будуть всі здорові, хай будуть всі щасливі.
Моржує вчителька молодших класів Валентина Безкоровайна понад 20 років. Все почалося, пригадує, із доленосної для неї зустрічі.
Це був теж учитель, він працював і завідуючим освіти в районі, плюс директором школи. І він мені розказав, що він загартовується, і в 5 хвилин у дворі в частному домі він лежить в холодній воді. І якось мене це зацепило.
Потому, розказує Валентина Безкоровайна, перечитала чимало літератури про оздоровлення шляхом загартування і випробувала цю систему на собі. Про хвороби відтоді, говорить, практично забула, тому й вирішила принести цю практику у школу, де викладала у молодших класах.
В 2006 році ми відкрили цю програму, я її склала, допомогли мені методисти нашого інституту, які теж йшли програмою оздоровлення. Теж лікарі, наші дитячі лікарі підписували.
За цією методикою цьогоріч оздоровлюється черговий перший клас пані Валентини. Міру загартувань визначають батьки. Дехто вже помічає позитивні зміни від таких занять. Син Олександра Семеренка не ходив у садочок, бо був дуже хворобливий. Виправляти ситуацію, говорить чоловік, взялися вже у школі.
Це не тільки імунітет зміцнює, але й характер, загартовує волю. Хлопцю це буде корисно. Він став більш самостійний, відстоює вже, відчувається зміна в характері.
Разом із першачками групу здоров'я не полишають випускники Валентини Михайлівни. Зоряна вже у п'ятому класі. Проте обливання намагається не пропускати.
Спочатку було холодно, але потім, як більше-більше я обливалась, то було вже не так не страшно і менше стала хворіти.
Головне у цій справі, говорить Валентина Безкоровайна, послідовність. Аби був ефект, загартування не варто припиняти ні на канікулах, ні на дистанційці. Марія Гаврилян, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.